Виконуємо номер дев'ять крапка шість із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть і всього шістнадцять завдань. Приступаємо до виконання. Я записала означення степеня з цілим від'ємним показником. Тому сім в степені мінус два – це у нас буде дріб, чисельник якого один, знаменнику сім у квадраті. сім у квадраті – це сорок дев'ять, отримаємо одна сорок дев'ята. Отримаємо дріб, чисельник якого один, а знаменник мінус два, і показник степеня буде два. Мінус два в квадраті – це у нас буде чотири. Отримаємо одну четверту. Маємо дріб, чисельник якого один, а в знаменнику мінус один у п'ятому степені. Показник степеня число непарне, тому буде знак мінус, і мінус один ділимо на мінус один, отримаємо мінус один. Отримаємо дріб, чисельник якого один, а знаменник дванадцять у першому степені, це буде одна дванадцята. Завдання п'яте. Отримаємо дріб, чисельник якого один, а знаменник мінус сім у першому степені, це отримаємо мінус одна сьома. Завдання шосте. Отримаємо дріб, чисельник якого один, а знаменник десять у кубі. десять у кубі – це в нас тисяча. Маємо одну тисячну. Завдання сьоме. Тепер ми з вами підносимо дріб до від'ємного степеня і дорівнює оберненому дробу у додатньому степені. Тому маємо три перших у квадраті, або це просто буде у нас три в квадраті, це дев'ять. Маємо мінус три других у першому степені, або це просто мінус три других, або мінус одна ціла одна друга. Далі маємо мінус чотири третіх у кубі. Підносимо до куба, показник степеня число непарне, тому мінус залишається. Це чотири у кубі і три у кубі. чотири у кубі маємо шістдесят чотири.
три у кубі маємо двадцять сім. І подамо у вигляді мішаного числа, отримаємо мінус дві цілих десять двадцять сьомих. Далі підносимо мішане число, подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде три других у степені мінус п'ять дорівнює дві третіх у степені п'ять. Підносимо два до п'ятого степеня і три до п'ятого степеня. два у п'ятому степені це буде тридцять два, три у п'ятому степені це буде двадцять сім на дев'ять, двісті сорок три. Подамо у вигляді неправильного дробу мішане число, отримаємо мінус чотири третіх, це дорівнює мінус три четвертих у квадраті. Підносимо до парного показника від'ємне число, результат буде додатній. І це буде три в квадраті на чотири в квадраті, дев'ять шістнадцятих. Далі перетворюємо у неправильний дріб одинадцять п'ятих у мінус першому степені, це буде мінус п'ять одинадцятих у першому степені, і отримаємо мінус п'ять одинадцятих. Це було дванадцяте, тепер тринадцяте завдання. Подамо десятковий дріб у вигляді звичайного дробу. Це буде одна десята у мінус першому степені, і це маємо десять у першому степені або просто десять. Подамо у вигляді звичайного дробу, це буде мінус дві десятих у мінус другому степені, або це десять других у квадраті. І отримаємо десять других, це у нас п'ять, мінус п'ять у квадраті двадцять п'ять. Завдання п'ятнадцяте подамо у вигляді Звичайного дробу це буде одна ціла дві десятих або неправильного дробу дванадцять десятих, або скорочуємо на два, це шість п'ятих, і зразу зробимо показник степеня парним п'ять шостих у квадраті. Нема місця де писати, тому я через дію. І це буде двадцять п'ять тридцять шостих. І останнє розпишемо. Це у нас двадцять п'ять сотих, да знак мінус, у мінус третьому степені. І це буде одна четверта у мінус третьому степені, або мінус чотири перших у кубі. Показник степеня число непарне, тому мінус зберігається і отримаємо чотири у кубі, це у нас шістдесят чотири, буде мінус шістдесят чотири. Номер дев'ять крапка шість із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка шість із підручника Математика вісім виконано.